Дроу-дроу. Я появився в якомусь такому місті, я трошки хлоп з села. Трохи є таке, ні. Я не знаю, як я тут появився, чесно кажучи. Ну, менше з тим, мене, певно, таксі привезло сюди. Давайте ми зайдемо спочатку, що, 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 по квестах, певно. Перші гроші. Стартовий капітал для отримання водій. Ага, окей, почати. Так. Окей. Де в нас карта G P S? Роботи. Водій навантажувача. Пігнали, йдемо, беремо самокатера. Окей, здоров, здоров, здоров. Ого. Мене чуть не прихлопнули. Поки що я на слабшій відюсі це все роблю. І чекаю, поки мені віддадуть мою відюху з ремонту. Ну все, габела, пом'яням. Ух. <laughs> Я думав, що я буду вже на тому світі, чесно кажучи. Пасивний режим, мені щось вибило пасивний режим. Ну окей. Ох, сотку летимо. Да-да-да-да-да, розганяємося. В такому самокатері можна і вбитися. Так, ой, блін, не туди трошки, давайте дрифтом. Е, блін, зако... А. Я вже трошки підзабув, де що, куди, тому що я тільки недавно комп зібрав. <laughs> Не говорячи про ігри взагалі, про те, що. Окей, давай мені, напевно. Та на годину, я думаю. Чи може трошки більше? На дві години? Давай. Блін, мені вже дев'ять, дев'ять штуцерів мені дали. На розворот. Поїхали. У нас трошки тут токійський дрифт. Так, я щось збився взагалі, скільки я маю е, зробити? дванадцять чотириста п'ятдесят, а я мав щось дев'ять з чимось. Ну давайте до тринадцяти доб'ємо. Так.
Здорово.
А ти як? Ти в сім'ї самі не будеш їхати? Ну, я як свідок Єгови підійшов, так щось спитатися. Не маєш бажання?
Е, та поки ні.
А, поки ні. Ну добре.
Я поки розбираюся.
<laughs> Поняв, поняв.
Де, де я, що я, як я, бо я. Ще, я проснувся і не поняв, що зі мною.
<laughs> Поняв, поняв. Ну добре, добре, давай не буду тебе заморачувати.
Все, гарного дня. Е, прикол. Прикол, бачите, що я тупанув? М, <laughs> Треба заново, коротше. Ой, блін. Окей, ну давайте. Давайте ще на дві. Орендуємо. Блін. Класно їздиш. Підрізаєш. Оп, дріфт. Окей. Поїхали. Добре, давайте ми попробуємо якось це все поберегти. О, а тепер прогрес пішов. <laughs> Тобто я тих скільки там, три чи скільки я зробив, більше навіть чотири. Я просто тупо не на квест, просто так зробив. Ну нічого, нафармили трошки. Так, окей, поїхали далі. А я на газу їжу. Ну да, трошки тяжкі часи в країні. В принципі, і газу не дуже то і багато. Ну, менш з тим. Треба ставити сонячні панелі і на електричку переходити. Так, і що, ми йдемо на розгін? О, все, да, це походу. Все-таки шрусом габела.
Нормально злетів. О, тут ще є три передачі, прикольно. Певно. Є? Прийняти, окей. То добре, ми їдемо. Бо я от трошки це саме, я з села, я не знаю в цьому місці, що тут, як тут, де тут, куди тут робити. Забрати початкові ліцензії, почати, окей. Добре. <laughs> Давай, давай, Кент, тримайся.
Hola, comadre.
Ола, ола. Це тупо шахед. Ну або герань. Я єдине, що трошки не вдуплився, пасивний режим, це типу як? Це типу, оце що ми не стукаємося один в одного чи як? Окей, погнали. Здорово, здорово, Кент. Ага, здорово. Давай, автомобілі. Поїхали. Що, шкода? Ха, реально шкода. О! Нормально. Нормальна шкода. Нормальна тачка, я хочу собі таку тачку, може потім назбираю на таку. Її, наверное, вообще нормально зробили. <laughs> Не скидаю обороти. Дуже довго і вони деколи самі плавають. І воно після нормального такого розгону. Якби я отак в, в нас здавав на права, це, звісно, да. Мене б зразу ж в перші п'ять хвилин сказав, перші навіть не п'ять хвилин. Зразу ж при старті мені би сказав, все не здав, давай. Тримайся. Я ще думав, що, подумав, що це купешка, думаю, що?
Окей, братан.
Що?
Подякував, братан.
О, дякую, дякую тобі. Мені то ти, ти що від Зеленського мені, мені вже дали купу разів, добре. Так, ще давайте на мототехніку, поки ми тут є. Е, виконується, окей. О. Нормально, нормально. Ну. Ох, no. Але звук прикольний цього байка.
<laughs> Ви бачили, як автобус зайшов в дріфт? Окей, є. Дякую. Так, і що? Тепер мені треба викликати таксі, та? Окей, контакти. І що ми? Куди ми? Таксі? Виклик було скасовано. Окей. Good. І що, це мій мопед, та? О, а мені це подобається, цей квест. <laughs> У мусорках лазити. <laughs> Окей, ми почнемо його. Тут інтересно. О, <laughs> сигара. Потім можна буде продати. Пусто. Поїхали далі. Я, я таке люблю. Я таке прикольно щось знайти. <laughs> Я таке люблю. По смітниках лазити, да? Тут не бачу. Добре, їдемо десь прямо. Він реально на піаніно грає. Клюшка до гольфу. Ось. Один чомусь не може обшукати. Ну, добре. <laughs> Львівський. А Закарпатський буде? О! О! Нормуль. Вантажівка, жіжівка, прийняти, окей. Чо ти б'єшся? А я хочу ще подивитися. <laughs> Може тут ще щось є? Пусто. Пусто. Транзистор, окей. п'ятсот. <laughs> Нормально, нормально. Ще. <laughs> Ще п'ятсот. Прикольний звук, а мені цей звук подобається. <laughs> Так, поїхали. Добре. Ей! Лоу. Так, а давайте тут ще є квест зараз. Е, де він є? Час підкріпитися. Почати. Бургер, шоколадку і з'їсти бургер.
Так я вже з'їв один. І це мене трошки напрягає, звісно. Там і так нема соляри. Здоров, Кент. Ох, який хлоп. Перший хлоп на селі. Сорочка, ні, в клітинку, ні, майка, ні. <laughs> Прикол. Ну, можемо таке купити. Добре, штани. Так, ну, ей. Робочі штани, а сюди якраз чотенько купляю. Ага, три тисячі п'ятсот робочі штани. Чинос, е, звичайні, добре, а ті, ні, ті ні. Карго. Ну. Чи купити такі? Коротше, нехай буде добре. І взуття. Класичні кеди, чорні кеди, ого. Класичні в'єтнамки. О! О! Стильно, модно, молодежно. Ну окей. Добре. Ага. Давай, Кент, тримайся. Ага, да. Давай, давай. Так. Прикольно так, блін. Красота. Всім ще раз дякую, що були, дякую, що дивилися. Хоч нас і небагато, але це перший стрім, перший стрім такий. І буду чекати всіх на наступних стрімах. І також це відео я змонтую на YouTube, тому підписуйтеся. Е- і будьте з нами, слідкуйте за мною. І як я починаю розвивати свій канал і свій Twitch. Дякую всім ще раз за перегляд. Так що всім давайте тримайтесь, коротше.